Бажаю здоров'я. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Достиг абрикос Могадор. Цього року він чомусь затримався і достиг пізніше, ніж цунамі. Не знаю, з чим це пов'язано, але такий нюанс присутній. І от хочу порівняти. Ось це плід на жерделі. Ось такий. І ось це плоди на аличі. Ну, як бачимо, різниця досить таки значна. Майже сімдесят грам на аличі і майже сорок на жерделі. Достатньо таке різниця велика. Він крупніший, ніж цунамі. Хоч, хоч і цунамі теж на аличі, але цунамі набагато менше. Вони десь в районі п'ятдесят грам. Тобто Могадор крупніший. На жаль, цього року там врожай, що на цунамі, що на Могадорові, ну, дуже маленький. Там по п'ять-десять абрикосок залишилося після весняних заморозків, але все одно різниця помітна. От. І що мені подобається, Могадор він досить таки плотний. На жерделі, звісно, там частина все-таки потріскали, трошки підгнили після дуже сильних дощів весняних. На аличі втрималося нормально, питань не було. Так. <clears throat> От, досить таки плотненький. Зараз куштуємо. Дуже соковитий, плотний. От цунамі прям відчувається, що, що цунамі тверде, от коли його їси. А Могадор він плотний, але всередині він таючий, скажімо так. Дуже мені цей нюанс подобається. Кісточка відділяється. Ось. Питань нема. Так, відчувається, що м'якоть набагато цікавіша, ніж в цунамі. Він і солодший, І досить соковитий, але водночас і досить таки плотний. От, конкретно собі я його вирішив все-таки зробити основним з сортів. Це в мене буде Могадор, Тотем, Цунамі, Голдріч, Абориген, Самурай і Пріабель. Ось зараз настав такий час, що треба, щоб були, була партія одного сорту, тоді можна кудись їхати і говорити про більш цікавішу ціну. На жаль, на місці в мене вже все. Тут вже продати дуже важко. Люди повиїжджали. Треба їхати в більш крупніші міста і там шукати покупців. Ось тому зараз прийнято рішення перещепити більшість сортів. Залишу собі буквально там по одному, по два дерева всіх інших сортів. Вони теж досить таки хороші, але конкретно для моїх умов, ось ті, що я назвав, вони мені подобаються найбільше. От, на жаль, цього року всі сорти м-м, підмерзли. Залишився такий середненький врожай тільки на сортові Вірослива і Леала. Всі інші мають, ну, такий слабенький дуже врожай. Якби хімія окупиться, догляд окупиться, але на абрикосах я цього року не зароблю, на жаль. На жаль, заморозки своє, свою справу зробили. А зате, зате буде фундук, будуть груші, будуть частково трошки яблука. От. І так само персики теж будуть не сильно, не багато, але буде. От, абрикос цього року трошки в дефіциті. Але Могадор мені подобається от дуже. Досить він такий плотненький, гарненький. От, і набагато крупніший, ніж Цунамі. Подивимося, чи я вгадав, чи я не вгадав. На наступні роки побачимо, як, як себе покаже цей сорт. Ну, поки що він мене задовольняє більш ніж. Ось, і порівняно він не тріщить, так як Цунамі. Цунамі теж трошки потріскує. На жерделі він дуже тріщить. От, на аличі чуть-чуть потріскує, але все-таки проскакує. А Могадор то тільки на жерделі є невеличкі тріщинки, а на аличі він красота. Гарненький, шикарний. В цьому плані до нього претензій ніяких.